Крім графічних електронних формул, заповнення електронами енергетичних рівнів і підрівнів можна записати у вигляді електронних формул. Електронна формула атома хімічного елемента – це запис розподілу електронів в атомі за допомогою коефіцієнтів, буквених символів і верхніх індексів. Коефіцієнтами позначають енергетичні рівні один, два, три, сім, буквеними символами підрівні С, П, Д, Ф, а верхніми індексами кількість електронів на підрівні. Умовний запис один ес два означає, що на S підрівні першого енергетичного рівня розміщуються два електрони. Рівень є завершеним. Це електронна формула атома гелію. Умовний запис один ес два, два ес два, два пе три означає, що на S підрівні першого енергетичного рівня розміщуються два електрони, на S підрівні другого енергетичного рівня два електрони і на P підрівні другого енергетичного рівня три електрони. Перший енергетичний рівень є завершеним, другий – незавершеним. Це електронна формула атома нітрогену. Для того, щоб скласти електронну формулу, потрібно скористатися алгоритмом. Алгоритм складання електронних формул атомів хімічних елементів. Установлюємо загальну кількість електронів в атомі. З'ясовуємо кількість енергетичних рівнів. Послідовно позначаємо коефіцієнтом номер рівня, відповідним буквенним символом можливі підрівні для кожного енергетичного рівня, верхнім індексом кількість електронів на підрівнях. Алгоритм складання електронної формули атома сульфуру. Порядковий номер сульфуру шістнадцять. Отже, у його атомі шістнадцять електронів. Записуємо символ хімічного елемента та внизу зліва позначаємо кількість електронів ес шістнадцять. Сульфур розташовано в третьому періоді, тому його атом має три енергетичні рівні. Послідовно записуємо розподіл електронів.
Указуємо номер першого енергетичного рівня, який складається з одного С підрівня, де два С електрони.
Розташовані
Кількість електронів позначено вгорі справа. Маємо запис один С два. Записуємо номер другого енергетичного рівня. Буквеними символами позначаємо підрівні, з яких він складається, С і П. На С підрівні
розташовані
два С електрони, а на П підрівні шість П електронів. Електрони позначаємо індексами вгорі справа. Маємо запис два С два, два П шість. Указуємо номер третього енергетичного рівня, буквеними символами позначаємо підрівні, з яких він складається, С, П і Д. З шести електронів, що залишилися, на С підрівні
розташовані
два С електрони, на П підрівні чотири П електрони. Позначаємо їх індексами вгорі справа. Маємо запис три С два, три П чотири, де підрівень залишається незаповненим. Сумарна електронна формула атома сульфуру така: один С два, два С два, два П шість, три С два, три П чотири.